Це трошки простіше.
Ну, гудзик.
Так.
А як по Закар... Я не знаю.
Ну давай подумаємо, дивися.
Гедзьо.
Ге- <laughs> Гедзьо. А як?
А Гедзьо це хто?
Не Гедзьо.
Ні? А що це таке Гедзьо?
Чи Геці, може.
Гець, це що таке?
Це дуже погане.
Це щось погане?
Це страшно погане.
Що це таке?
Це камшот.
В натурі? Бля, звідки я це знаю?
Турі, да. Да. Типа геці ти у посок. Ну, поняв? А песок то лице, знаєш, коли, ну, мала так любить геці.
Бля. Чого я це знаю?
<laughs> А ти чого вона?
Я не знаю.
А балта ні. Дивися, гудзик.
Так. Гудзик.
Добре, давай, давай, дивись, я тобі буду давати варіанти відповіді.
Угу.
Дивися, гудзик. Да? Це гудзик.
Угу.
Як в Закарпатті кажуть? Літра,
Угу. Ну ні.
гомбіца,
Угу.
гурі і Джесі.
Гурі. <laughs> Це піпець. Ну я думаю, що...
Літра, гомбіця, гурі і Джесі.
Я думаю, Гурі.
Гурі, гомбіця.
Або друге. Гомбіця. Да, а що між них двох?
Типа горі гомбіця? Горі гомбіця?
Ні, ну я думаю, що Гомбіця.
Гомбіця? Я вас вітаю. Це гомбіця.
Да.
Дивися, дивись. Реально, ти, ну, дивись. Гомбіця.